Ольга Савельєва. Чим щедріший ти у любові, тим більше її отримуєш у відповідь. Повчальна розповідь для всіх пар. Ми посварилися з чоловіком. Він сказав, що на вихідних йому потрібно попрацювати, зосередитися і краще, якщо він залишиться один. А я сказала, що відпустка від сім'ї не передбачена в нашому сімейному статуті. А він сказав, що мені плювати на його бажання, а я сказала, що він егоїст, і ультимативно поінформувала, що нікуди не поїду. Словом, посварилися. Я була ображена, докрутила себе до того, що мене виганяють з дому, а я мовчу і ковтаю. Ніякої гордості. Я чекала квітів і вибачень, а чоловік був поглинений роботою, зосереджений, весь час кудись поспішав, з кимсь емоційно говорив по телефону і зовсім не був схожий на людину, яка розкаялася. Він поводився так, ніби нічого не сталося. Скандал – це не обов'язково крики і розбитий посуд. Іноді скандал – це мовчазний провал в комунікації. Я дуже дохідливо показала йому своє обурення, була незвично мовчазна і відсторонена, лягала спати без нього, закривалася у ванні і включала воду, нехай думає, що я плачу. А він не слухав і ніби не чув. Ходить, як ні в чому не бувало, їсть мої супи, носить випрасувані мною сорочки і обіймає вночі. Мені не хотілося акцентувати на сварці, робити скандал приспівом нашого сімейного життя. Він його не помітив, а я зауважила і не пробачила того, що він не помітив. І ця людина дорікає мені в байдужості до його бажань, обурено думала я. Я вирішила його покарати, але не явно, не демонстративно, а так, щоб він відчув дискомфорт, прийшов до мене сам, з очками котика зі Шрека і запитав, щось не так, так? Я десь налажав, так? Я придумала схему. Я позбавлю його ніжних слів і зізнань. Зазвичай в нашій комунікації достатньо висока концентрація коханих котиків, зайчиків і так далі. Слова «я тебе кохаю» також звучать досить часто, причому навіть без приводу, тому що кохання саме по собі привід. А тут я була привітна, усміхнена, звичайна, але без ось цих телячих ніжностей. Пройшов день, два, тиждень.
Я чекала розв'язки. Вже скоро він прийде з'ясовувати, куди загубилися адресовані йому коханий. Я готувалася до розмови, шліфувала фрази. «Я тебе кохаю», – казав чоловік. «Ага», – відповіла я. Це було складно. Це як ніби тобі дарують букет квітів, а ти береш і похмуро киваєш, і навіть без спасибі. Або тобі віддають свою куртку, коли ти замерзла, а ти одягаєш її і як ні в чому не бувало йдеш далі, не озираючись на того, хто залишився мерзнути на вітрі твоєї байдужості. Я чекала, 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 я змучилася чекати, а він все не приходив і не приходив канючити свою порцію ніжності. І раптом вранці в п'ятницю я прокинулася. І, лежачи в очікуванні, коли прокинеться чоловік, раптом зрозуміла, що коли це трапиться і він розплющить очі, я знову не зможу сказати йому те, що хочу. І тут мене осяяло. Я раптом зрозуміла, що я караю не його, а себе. Що коли я говорю ласкаві слова йому, я насправді кажу їх для себе. Я сама від цього стаю щасливішою. Кохання – це така наповнювальна штука, коли його віддаєш, то наповнюєшся сам. І це працює тільки ось так, коло обігом. І чим щедріше йти в любові, тим більше її ти отримуєш у відповідь. А якщо створити штучний тромб в кровоносних судинах любові, як це зробила своєю схемою я, то можна прорвати цей ланцюжок і нічого нікому не довести. Поскупившись на добрі слова, ми самі стаємо черствішими і робимо так, що нас самих складніше любити. Я ледве дочекалася, коли чоловік прокинеться. «Я тебе люблю», – сказала я тоном конферансьє замість доброго ранку. І я без проблем з дівчатами поїду на вихідні, щоб ти спокійно попрацював. Після цих слів хрипко сказав мій сонний чоловік, я взагалі не хочу тебе нікуди відпускати, моя ідеальна дружина. Того ранку я пила каву з сиропом щастя і думала про те, що любов неможливо віддати так, щоб собі нічого не залишилося. Нею можна тільки поділитися, роздати, як вай-фай, і ощасливити когось поруч. І це те джерело, яке не можна осушити, роздаючи, навпаки. Воно щедріше заповнюється коханням у відповідь. Щастя – це насправді побічний ефект правильно організованого життя, вибудованого на мудрих прозріннях і власному досвіді. І щастя дається простіше і виходить солодше, якщо його не чекаєш, а створюєш сам.